Але повернімося до е, теми Херсону. І в цій темі, зокрема, до нас долучається гість Сергій Грабський, військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України. Пане Сергію, добрий вечір. Дякуємо, що традиційно готові для нас роз... роз'яснювати, перекладати на цивільну військові теми.
Добрий вечір, пані Леся, радий зустрічі.
Отже, ситуація в Херсоні і дронове кільце та спроби також і бити по логістиці, її зруйнувати у напрямку від Херсона до Миколаєва. Як ви оцінюєте ситуацію? Яка мета росіян станом на зараз?
Ну, знаєте, як би ми не говорили про терор щодо мирного населення, треба розуміти, що Херсон залишається важливим опорним пунктом Сил оборони України. Тому а, удари по логістиці а, залишаються основною задачею окупантів і, звісно, вони будуть намагатися зробити все можливе, щоб ця логістика не відповідала задачам оборонної операції, яку ми зараз ведемо. Тому противник намагається знайти той алгоритм, завдяки якому він може гарантовано припиняти будь-яке постачання в інтересах Сил оборони України. Звісно, він не залишає поза увагою і цивільне населення, цивільний транспорт, і відповідно до цього намагається зробити все можливе, щоб, вибачте за такий каламбур, щоб життя в Херсоні стало неможливим. Це, в принципі, абсолютно традиційна, традиційна схема дій російських окупантів, яку вони застосовують всюди і завжди, як мінімум протягом останніх п'ятисот років, як це дивно не звучить. Тому наша задача а, є триєдиною. Перше – це пошук і знищення позицій операторів дронів, про що казав і командувач сил безпілотних систем пан Мадяр, майор. Друге – це посилення наших сил та засобів проти повітряної оборони і радіоелектронної боротьби. Ну і третє – це те, що є обов'язком е- самих жителів Херсону, а саме е- і громади Херсонської, а саме розосередження, розосередження нашої інфраструктури, тому що під удари попадають не тільки окремі автівки, під удари попадають і критично важливі об'єкти, такі як а, трансформаторні станції, такі як пункти перекачки води і так далі. Тобто те, що забезпечує нормальне життя. Ну і найголовніше, ніхто не має права нехтувати своїм життям і здоров'ям, тобто у разі загрози негайно треба переходити у, а, в укриття. І це, як то кажуть, це тільки початок. Ну а четверте, знаєте, як я вже казав, що захист держави – це і обов'язок кожного з нас. Ну, знаєте, якщо херсонці можуть посилити систему протиповітряної оборони, і це, в принципі, описано і указом президента, вони мають доповнювати мобільні вогневі групи і створювати додаткові групи для того, щоб знищувати противника. Це задача кожного жителя України, кожного жителя Херсона, якщо ми говоримо про Херсон.
Ну, ось так, у відповідь на матеріал цього місцевого журналіста було багато коментарів про те, що хтось встановив собі персональні реби на свої автівки, але такі установки можуть бути, можуть бути доволі дорогими і, ну, не кожному е, жителю міста посильними. Як тоді захищатися, що тоді робити? Тому що порада, е, та, яка підходить одному, не завжди ефективна для іншого.
Ви знаєте, я зробив акцент на громаді. Тобто ясно, що самостійно люди не можуть всі забезпечити свої потреби.
Угу.
Це дуже дорого. Друге, є таке поняття, як сертифікація виробів. Тобто це, знаєте, це постійна боротьба. Тому йдеться про те, наскільки громада об'єднаними зусиллями може це зробити. Наскільки громада може розосередити а, свої ресурси, свою інфраструктуру. І найголовніше, ми забуваємо про таку річ, яку, яка посильна громаді. Це навіть створення таких укриттів на пунктах збору людей, наприклад, на стоянках транспорту. Вибачте, ще, ну, я не люблю таке порівняння.
Ви про наземні говорите, так? Оці такі будки невеличкі.
Про наземні, про, про наземні, абсолютно.
Угу.
Вибачте, для нас це було буденністю в Багдаді, коли нас обстрілювали практично щоденно, е- знати, де найближче сховище. Воно має бути не далі там десять-п'ятнадцять метрів від тебе. І на кожній зупинці це можливо зробити. Зробити таке укриття, яке гарантовано захищає людей. У нас є вже напрацювання, ми можемо це робити. Питання, чому це не робиться? Чи це державна задача, чи місцева?
Давайте ще окрім...
Місцева?
Ну, в всякому разі, ми розбирали цю тему з колегами більш детально, що стосується Києва. Тут є свої міжусобиці, які заважають адекватному розташуванню цього у місті. І певна документація також для цього не зовсім узгоджена. Говорити про Херсон може бути складніше. Яка у них ситуація на місці, теж важко зрозуміти. Але також, окрім цивільної теми, хочу запитати і про можливі подальші тактичні і стратегічні дії, можливо, ось це перекривання логістики, тероризм оцей, аби позбавити адекватного життя місцеве населення. Це все-таки якісь спроби випалювати землю собі перед тим, як поновити якісь певні штурми, чи все ж таки правобережжя знову спробувати штурмувати Херсонщини в Російської Федерації сил, можливостей немає і не буде?
Ну, а, скажімо так, якщо ми не будемо заважати, в них знайдуться сили і можливості.
Угу.
Але, безперечно, на сьогоднішній день а, саме Сили оборони України визначають те, що є неможливим для Російської Федерації, а саме перенесення бойових дій на правобережжя Херсонщини. І саме в цьому полягає наша задача, щоб не допустити таких переміщень, а навіть спроб, навіть думок про те, що вони можуть перейти на правий берег. Але повторюю ще раз, якщо ми говоримо про е, військову складову, то давайте пам'ятати такий вислів, що обороною війну ніхто не вигравав.
Якщо ми говоримо про нанесення ударів противником по об'єктах в Херсоні, ну ці удари наносяться з якоїсь певної точки. Ми маємо відповідні можливості, ми маємо відповідні сили та засоби, які можуть а, знайти локації, з яких проводяться ці удари, і нанести по них е, відповідний удар. Тому е, не йдеться про те, що ми перебуваємо у стані, знаєте, такого, ну, якби терпіли, якщо можна сказати. Ми маємо діяти агресивно і наступально. І саме тому ми говоримо про комплексні заходи щодо захисту Херсонщини. Тому що ми можемо безкінечно плакати про те, що по нам наносять удари. Ми з вами, перебуваючи в Києві, так само можемо плакати і стогнати про те, що по нам б'ють майже щоночі. Але це не значить, що ми маємо здаватися. І треба мислити саме в такому напрямку.
Пане Сергію, давайте помислимо в такому напрямку не щодо Херсона і Києва, а щодо Покровська. Там ми можемо бути ефективними і наступальними. Які ризики зараз? Оточення, напівоточення, подальшого просування за Покровськом? Що може врятувати ситуацію? Підкріплення зараз?
О, давайте розбиратися, що там відбувається. Об'єктивна ситуація полягає в тому, що на цій ділянці фронту противник зосередив щонайменше сто тисяч, за деякими оцінками до ста двадцяти тисяч військ. Перевожу на, як ви казали, на цивільну мову. На початок вторгнення все російське угрупування складалося із ста шістдесяти тисяч на фронті приблизно тисяча п'ятсот — тисяча шістсот кілометрів. А тепер уявіть, на відтинку менше ста кілометрів ми маємо а, майже сімдесят відсотків того угрупування, що наступало на всю Україну зараз. Тобто, перекладаючи знов-таки на цивільну мову, я б сказав так, що на кожні десять кілометрів ми маємо мотострілецьку дивізію минулих часів, радянських часів. Це не просто багато, це колосально багато. Тобто співвідношення сил та засобів фактично виключає можливість для нас проведення якихось контратакувальних дій. Сили значно, ну, дуже неспівмірні для того, щоб мислити про це. Тому е, йдеться про маневрену оборону, йдеться про можливість е, з мінімальними втратами для себе е, знищувати противника з високою ефективністю. А говорити про те, що там може бути оточення, напівоточення, звісно, можна, але це не конструктивно. Ми говоримо про те, що можна зробити і як це можна зробити. Я розумію, що я можу сказати дещо непопулярні речі, але давайте скажемо так, війну ведуть люди. Неважливо, скільки озброєння ви маєте. Якщо у вас є недостача в особовому складі, то відповідно і коло задач, які ви можете виконати, обмежене. Вже є інформація, про це казав Юліан Рьопке, що каже, при просуванні російських військ вони знаходили і бачили, ну, досить якісно зроблені інженерні укріплення, але їх просто банально нікому, нікому було захищати. Тому тут йдеться, і ви про це сказали, про перекидання додаткових ресурсів, тут йдеться про створення е, мобільних зон оборони з метою недопущення подальшого прориву противника. Йдеться не тільки про Покровськ, тому що загальна мета противника полягає в тому, щоб вийти на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. І просто на сьогоднішній день, скажімо так, медійно Покровсько-Мирноградська агломерація знаходиться в найбільш загрозливому стані внаслідок просувань противника в районі, як тут показано у вас на мапі, Красного Лиману, намагання просунутися на захід від Покровська. Тому там ситуація важка, дуже важка, я б сказав, драматична, але попри те, попри те, що противник має співвідношення на деяких ділянках один до п'яти, до шести, можливо, навіть до десяти, ми неймовірними зусиллями, маючи серйозні обмеження в особовому складі, що є нашою найголовною проблемою, утримуємо позиції настільки, наскільки ми можемо утримати позиції в цій надзвичайно складній і непростій ситуації.
Ем, небагато маємо часу, але хочу втиснути ще якось два питання, що стосовно і Запорізького напрямку, і корпусної системи, чи може вона спрацювати, зокрема стосовно е, Покровського. Давайте е, тоді на Покровському зосередимося, і якщо ще встигнемо, то кілька слів про Запоріжжя додамо. Корпусна система і позитивний приклад на основі третьої штурмової наводить нам Юрій Бутусов, каже про те, що вони змогли дуже покращити ситуацію на межі річки Оскіл. Смуга цього корпусу охоплює сто двадцять кілометрів. Мовляв, тут вдалося, це, це позитивний приклад, і певні ці поповнення якраз в корпусній системі дуже допомогли. Якими, чи, чи якщо говорити про Покровськ, не обов'язково якісь реформовані сили чи варіанти заводити, просто потрібен людський ресурс. Чи все-таки якийсь оновлений підхід тут би міг спрацювати краще?
Ви знаєте, є така фраза «на переправі коней не міняють». Я думаю, що якраз і в районі Покровська так само діють, діють бригади, які входять в корпусні комплекти. Тобто не може бути такого, що там, наприклад, на другорядному напрямку працює корпусна система, а на головному напрямку не працює корпусна система. Там так само є корпусні ресурси, скажімо так, і там так само корпус намагається виконати ті завдання, які на нього покладаються. Ви знаєте, ви, можливо, побачили мою реакцію, коли йдеться про те, що армійський корпус прикриває ділянку в сто двадцять кілометрів. Це мене як військового не може шокувати, тому що армійський корпус України за своєю чисельністю, він, ну, такий самий, як знов-таки згадана мною мотострілецька дивізія радянських часів.
Угу.
І е, ця е, мотострілецька дивізія відповідала за одну шосту того простору, про який ви заявляли.
Ну, пане Сергію, я тут е, за що купила, за те й продаю, <laughs> як то кажуть.
Тобто не йдеться про те... Е, Ні-ні-ні, я, я ж нічого не кажу, я ж нічого не кажу, пані Олеся, тут все нормально, я просто пояснюю, і знову ми переходимо до того, що е, неприпустимо мати такий розподіл е, корпусу на таку територію. Це фізично неприпустимо. Йдеться про те, що там має бути два корпуси. А знов-таки повертаємося до того, що ми казали, е, основа любого корпусу, основа любої військової частини – це люди. Ми впираємося в людей знову.
Тому рано робити позитивні або негативні висновки щодо корпусної системи. В мене є до них питання, безумовно, але, але побачимо і дамо хлопцям шанс зробити щось.
Ми будемо сподіватися, що все ж таки додаткові сили тут з'являться, бо ми вже надто багато бачили прикладів, розуміємо, що кожне місто і кожна наступальна операція росіян індивідуальна, але дуже боляче спостерігати також, як ми тижнями говоримо про те, що ситуація складна, але, на жаль, того бажаного підкріплення не бачимо. Сама затягую час, а так ще хочу запитати про Запоріжжя. Давайте спробуємо коротко хвилинку, адже дійсно тривалий час ця ділянка була доволі статичною. Зараз є і на цьому напрямку, в напрямку Запоріжжя, в окупанта просування, завдяки чому вони вдаються. І тут поки що, звісно, відстань до Запоріжжя, напевно, найбільша порівняно з тим, як ми там вимірюємо до Дніпропетровської області, до Сум. Тож все-таки, яка мета все одно хоча б населений пункт кілометр за кілометром загарбати?
Дуже коротко, зразу припиняємо зраду, не йдеться про масований наступ противника по напрямку на Запоріжжя, це неможливо, в них немає сил та ресурсів. Противник намагається тиснути там, де він знаходить слабкі місця в нашій обороні, а самі розумієте, щільність військ наших на цьому напрямку навіть не така, як на Покровському напрямку, значно слабша, тобто у противника є більше простору для маневру. А разом з тим, задача противника на сьогоднішній день є наступна. Перше, відволікти а, наші резерви і унеможливити пересування наших контингентів в найбільш гарячі точки. Ну і, по-друге, покращити своє тактичне становище. Але просування до Плавнів і в районі Степногірська – це саме про це. Йдеться, знов-таки, не про намагання, як пише Інститут вивчення війни, обстрілів е, Запоріжжя, до цього ще дуже-дуже далеко.
Дякуємо вам, пане Сергію, за такий комплексний огляд та аналіз ситуації. Мирного вечора вам бажаємо, аби в безпеці головно пройшов. Дякуємо ще раз. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, був з нами на зв'язку.